І справді, дрова можуть стати гідною заміною газу і електриці взимку, тож запасатися ними ліпше зараз. Але треба бути обережним. Аферисти дуже чітко йдуть у ногу із часом, продають деревину, якої не мають. Так полісмени Кам'янець-Подільського району повідомили, нещодавно жертвою шахрая стала 42-річна дунаївчанка. Вона знайшла продавця у соцмережах, зв'язалася із ним телефоном, перерахувала 8 тисяч гривень за товар і попрощалася із грішми, бо комерсант зник. Як запастися паливом на зиму без проблем, говоримо із Юрієм Безноском, заступником начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Якщо можете, просто от ми ж теж розуміємо, що найкраще все ж таки купувати безпосередньо у лісового господарства дрова для того, щоб убезпечити себе. І вами теж можуть там, наприклад, представлятися ті самі шахраї. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, для них це буде зараз дуже важливо напередодні такої зими. Як от зараз можна так само, де у вас можна придбати саме дрова?
Ну, наразі нашими підприємствами максимально спрощено процедуру отримання цих дров. Щоб отримати дрова, необхідно звернутися безпосередньо в лісництво, в лісгосп, що ближче. Крім того, ми ще започаткували роботу лісового інтернет-магазину, в якому можна дрова купити без проблем. Заходиш в інтернет-магазин, не виходячи з кімнати, не виходячи з кабінета, і замовити ці дрова. Тому я не бачу проблем по нашій області, і ми не боїмося початку цього опалювального сезону.
От, власне, я вже заходила в магазин, подивилася, ну, різні є товари, яких я особисто чогось не очікувала побачити, але менше з тим, от щодо дрів, є кілька груп у вас зазначені, і в них різні ціни і різні види. Від чого залежить, власне, ціна на дрова цьогоріч і який діапазон вона включає?
Ну, всі ціни є на сайтах лісгоспів, на сайті управління, всюди в мережі є ціни. Від чого вона залежить ціна? Ну, людина повинна розуміти, які дрова вона потребує. Тверда порода – це перша категорія, хвойна порода – це друга категорія, м'яка порода – це третя категорія. Звичайно, дорожча тверда порода, ну і відповідно друга, третя категорія дров дешевша. Від чого ще залежить вартість дров? Звичайно, дрова в лісі, вони дешеві. Звичайно, там сама нижча ціна в лісі. І людина повинна розуміти, якщо є автотранспорт, де найняти, якщо щоб хтось привіз, чи є кому погрузити, то хто близько біля лісу живе, він може поїхати в лісі, отримати дрова, там вартість їх там близько 400-500 гривень за кубометр.
Якщо вже в містах, то, звичайно, в нас є така послуга, як вивозка в двір споживача. Ну, зараз дуже активно користуються цією послугою в Хмельницькому. Іменно по містах дуже багато цією послугою користуються. І тут трошки є черга, тому що забезпечити всім в один день, якщо є там по сотні бажаючих в день, то ми не в змозі. Але я можу всіх забезпечити, заспокоїти, проблем не буде, завезуть всіх. Звичайно, хто хоче скоріше, їдьте в ліс, отримуйте. Якщо потрібно привезти, ми всім дрова завеземо. Все, просто треба почекати.
І от, власне, якщо можете нам так само, розумію, що, можливо, для вас це, ми повернемося все ж таки до того питання. Як би ви порадили зараз людям от, чинити, десь будуть шукати зараз в інтернеті, можливо, не зайдуть прямо безпосередньо на сайти. Як от насправді знати, що ти купуєш дрова саме в тих, хто має право, по-перше, їх продавати, а по-друге, що це буде якась така угода, яка точно буде доведена до кінця. Ну, як не втрапити, от, власне, на гачок аферистів і ну, чи коли вам потрібно сплачувати, наприклад, за гроші, чи коли ви за дрова, коли привозите, перерахунок, ще якісь ось такі речі. Розкажіть нам, будь ласка.
Ні, саме основне – звертатися до державних лісогосподарських підприємств. Тоді проблем не буде. І не може бути, що перераховується з карточки на карточку чи ще якесь. Платиться в банк, реквізити лісгоспів вказані, там чітко, тут не може бути ніякого цього. Тільки треба не шукати, де дешевше, не шукати по цих всяких приватниках, хто там де спекулянтах, це все. В нас і так ціна, щоб ви бачили, якщо брати по рівні України, вона така нормальна ціна. Якщо брати сусідні області, я не хочу називати, набагато дешевше, ніж в деяких сусідніх областях. Тому звертайтеся безпосередньо в лісництво, в лісгосп і на сайти державні, і інтернет-магазин. Все, не шукати більше нікого. І все буде нормально.
Пане Юрію, вам дуже дякую за те, що якраз розказали напередодні опалювального сезону, що вже варто, до речі, якщо ви плануєте запасатися дровами, що вже варто це зробити і краще все ж таки це робити у перевірених, бо державних підприємствах, щоб не втрапити в халепу, як часом буває, бо шахраї завжди крокують у ногу з часом. Як тільки бачать, що з'являється на щось попит, вони обов'язково нададуть свою пропозицію.